Давно не було повітряних тривог, вже дехто навіть почав забувати, що в нас іде війна. Тож нам нагадує ворог скотиняка, бодай йому пір'я в роті поросло. Приїхала коробка. Приїхала коробка здалека, з-за океану, я навіть не знаю, що там. Таких коробок вже мало приїхати, напевно, штук 5, але наші вузькоокі брати, як правило, просто крутять яйця і не дотримують слова, пробують щось втулити. Тут приїхало від китайського постачальника якесь обладнання, яке я маю вам показати. Давайте дивитися, що приїхало, і будемо думати, чи воно добре, чи не дуже. В коробці ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять коробочок. І наявність жал нагадує нам про те, що мене часто чморять про неякісні паяльники. Бачу жала цікавого типу, тобто змінні нагрівальні елементи до якогось паяльника. Коробки не всі підписані, мені навіть цікаво, зрозуміло, що це буде щось пов'язане з паяльником. Шкода, що не залишили візитної карточки, бо ж мені треба буде сказати, де ті класні штуки продаються. О, це є паяльник GVDA. Очевидно, з термометром і з регулюванням напруги. На виїзді таким, напевно, працювати класно. Мене зараз більше турбує питання паяльника великої потужності, тому що це реально гамно. І харківський виявився набагато кращим, ніж цей. Я шукаю заміну, щось з адекватної ціни. Smart and Convenient Electronic Soldering Iron. OLED дисплей до 420 градусів. Це говорить про те, що можна займатися навіть крипторектальним термоаналізом. OLED дисплей згадував. Induction Hibernation – це як? Індукційна гібернація. Це коли ви ставите паяльник в металеву підставку, і він, бачачи метал, не буде нагріватися. Я не впевнений, цікаво. По вигляду видно, що це не зовсім Китай, тобто воно є якесь відносно якісне. В непідписаній коробочці ми бачимо, точніше намацуємо адаптер живлення. Адаптер живлення PD65W намікає на те, що він 65 ватний. Має він два USB-порта. Не знаю, чи це суто під паяльник, думаю, що він універсальний. Причому широковольтовий, тобто він може працювати навіть від 100 вольт, від 100 до 240. 65 Вт максимум. Quick Charge 3.0 підтримується. Роз'єм звичайний USB 2.0 і Type-C. Гарно. Це зрозуміло для зарядки або для живлення паяльника, бо я не впевнений, чи паяльник має автономне живлення.
Касета для зберігання жал багаторазова, тобто це не є одноразова упаковка, вона на застібках, і її можна використовувати для зберігання жал, котрі вже використовуються. Жала доволі масивні, мають маркування GD2B. Є покриття і залуджена основа, тобто далі воно би мало не розповсюджувати припой. Два контакта кільцевих, без направляючої, тобто можна вструмити і в будь-якому положенні користуватися. Це дуже зручно, бо, для прикладу, коли жало має несиметричну форму, то, ну, в принципі, паяльником можна і в руці крутити, якщо нема шнура. А от в стаціонарному паяльнику можливість прокрутити жало досить важлива. GDK65. Гарне жало, мені таке потрібне в 3 рази більше, щоб можна було ТО-220 і ТО-247 випаювати за раз. Отже, як мінімум ми вже маємо 4 жала в коробочках. Дуже добре. В маленькій коробочці щось дзеленчить. Вау, це розкладна підставка. Причому вона швидко розкладна. Матеріал не магнітний, легкий. Я думаю, що це алюміній. Оп, і паяльник на стіл можна вже собі ставити. Тож давайте відкриємо і паяльник. З нього, може, варто було починати. Висовується, як бачка дзигарок. Форма трикутна, незвична. Трикутний профіль ергономічний. Тримати зручно, я вам скажу. Доволі зручно. Дві кнопки гірше-ліпше. Габарити дають зрозуміти, що резервного живлення в нього немає. Тобто акумулятора встроєного, скоріше за все, немає. І використовувати потрібно з кабелем. Зажим для фіксації, напевно, цанговий. Так. Без цанги просто закручується, впирається в виступ. Виймається жало досить легко і чітко фіксується в контактній групі. Колір намікає на латунь. Контакти проглядаються доволі масивні. Ага, красота. Є модель вказана GD300. І ось тут би мав бути маленький індикатор. Встромляємо жало назад. Насадка не декоративна, вона, мабуть, для того, щоби Як ви думаєте, для чого вона? Щоб брудними руками не братися за жало, бо реально в роботі руки вимащуються. Для зменшення нагріву, не думаю, силікон би не мав бути сильно теплопровідним чи ізолюючим. Та й паяльник в цьому місці би не мав вже сильно грітися. По зручності, ну, дрібну роботу, мабуть, робити зручно. Буду пробувати звикати, бо я так розумію, що це залишиться мені. І, в принципі, в важкодоступних місцях, можливо, ним буде досить зручно підлізти. <clears throat> З маленьким тоненьким жалом. О, тим жалом можна і айфони паяти. Цікаво, як в нього з теплопровідністю, бо найбільша проблема – це пропаювати в складній техніці, в ноутбуках чи в мобільних телефонах великої площі полігони і деталі, котрі запаяні на полігони, земляні. Дуже важко пропаювати без нижнього підігріву. GD1LS. З шнуровими паяльниками найбільша проблема в мене з такими жалами, що десь паяльник як впаде, вони гнуться. Тут паяльник маленький, він особливо падати не буде, або за рахунок меншої маси, мабуть, ця проблема буде нівельована. Як з грубою роботою, подивимось пізніше. Заміна швидка, цікаво, чи це можна буде робити вручну без рукавичок чи без якогось пінцету, тому що, наприклад, на такому паяльнику руками ви не відкрутите гайку для заміни жала, воно страшно пече. Відповідно, треба брати плоскогубці або чекати, коли вистигне. Тут, я думаю, це можна зробити швидше, але чи це вдасться, ну я не знаю, бо по ідеї ось нагрівальний елемент тут. Тільки чи він довгий чи короткий, поки мені невідомо. Виглядає воно класно і ергономічно. Цю проставку треба розмочити, вона розбухне і можна буде об неї чистити жало. Хоча професіонали це роблять пальцями. Це поки що в коробочку і продовжуємо продовжувати з оглядом. У нас є ще одна довга коробка. Ой-ой. Що це таке? Це, мабуть, якісь фіксатори. Скручується воно з крокодилами, скліщується і, напевно, прикручується до... Є контрагайка навіть, прикручується до підставки. Неважко догадатися, для чого. За допомогою фіксованих штанг можна щось собі фіксувати. Тобто, для прикладу, можна взяти якийсь дріт, зафіксувати Треба то законтрагаїти, закрутити, і тоді за допомогою штанги чи кількох можна собі зафіксувати якийсь дріт і з ним собі працювати. Тобто, по суті, це є додаткова рука. Я особисто маю сумніви, що це потрібно в професійній роботі, бо, як на мій погляд, в професійній роботі це, мабуть, не зовсім зручно, але для новачків, для початківців, котрі, власне, вчаться, така штука може бути просто must have. Ви собі фіксуєте і далі акуратно обробляєте місце пайки чи місце ремонту. Китайський припой пружинкою. Ну, це вже набір, напевно, для, власне, початківців, тому що любий професійний майстер має свій припій і ніякого іншого він не захоче. Тут зразу хочеться вдосконалити ситуацію, систему, тобто робимо отвір в кришечці, виводимо собі кінець пружинки, вкладаємо так, щоб вона не клинила, і в нас виходить дозатор для припою. О! І відповідно можна підтягувати, витягувати стільки, скільки потрібно. Це теж може бути досить зручно для початківця. А з іншого боку, якщо врахувати, що у вас велика бухта припою, тяжка, то ви можете собі відмотати небагато і в такий спосіб тримати, наприклад, на другому столі. Тому що носити бухту з одного на другий стіл досить незручно. А мати в ящику з інструментами чи на другому столі зручний вам припій в зручній кількості, в принципі, доволі зручно. Ще одна підставка, мабуть, одної мало. Вирізано, випресовано, напевно, треба це відгинати. І маємо додаткову підставку під паяльник, така зовсім для подорожей. Ага, це звідси. Це звідси хай буде там. Тобто додаткова переносна підставка, і вона йде в комплекті з паяльником. Тобто паяльник в комплекті має як мінімум одне жало. Type-C на круглий перехідник, напевно, на якісь 5-12 вольт. До речі, треба подивитися параметри цього паяльника. Оу, він працює з широким діапазоном напруг від 5 до 20 вольт. Тобто ви, в принципі, можете підключити до нього дуже багато чого. Чи автомобільний акумулятор, чи зарядну станцію, чи USB. Хоча по USB, очевидно, звичайному USB у вас будуть сильно обмежені можливості, тому що 2 ампера на 5 вольт дадуть вам всього-навсього 10 Вт, а паяльник аж 65 ватний. Це круто, що можна користуватися різними джерелами. І головне, кабель в комплекті Type-C. Кабель десь метрової довжини.
М'якість. М'якість кабелю середня, я би сказав. Він не є дуже твердим, але і він не є м'яким. Чесно кажучи, в користуванні паяльником мені би хотілося, щоб кабель був м'якшим. Чому? Тому що він буде заваджати. Ну, але завжди кабель можна придбати собі окремий. Якщо наші китайські брати мене чують і розуміють, то хотів би звернути на це увагу, що м'якість кабеля до маленького легкого переносного паяльника є доволі важливим моментом. На це треба звернути увагу. Давайте включимо це діло в мережу. Включив. Нажав на кнопку, є логотип виробника і просить щось нажати. Гуляє температура, про що це говорить? Це він пробує вийти на режим. Гріється, вже гарячий. О, пішов димок. 20 вольт. Задана температура 300 градусів. Ага, графбар показує потужність нагріву в відсотках, тобто максимальна, мабуть, 65 Вт, а зараз він підтримує температуру на рівні 7-8% від потужності, тобто теплозйому немає. І він, давайте зразу попробуємо цей припой китайський, глянемо, чи він з флюсом, чи без. Так, він зразу з флюсом. Гарно лудиться жало, зауважень немає. Ось видно, як воно гарно, все працює чудово. Температуру можна задати кнопками. Ух, аж дим повалив. Нам не треба стільки, нам треба менше. Нам 260 зараз з головою. Так, напевно, це міги злітали, тому що сигнал тривоги буквально через 12 хвилин. Ну і слава Богу, що нічого не прилітало. Цю пімпочку ми собі зриваємо. Ах, люблю розпаковувати нові речі. Класне відчуття. Красотулічка, досить зручно. Я вам скажу, досить зручно мало би бути. Пробувати щось паяти. Візьмемо якусь плату з великою теплоємністю і давайте відпаяємо щось велике. Флюс я вже візьму свій. У мене є хороший флюс. Напевно, найкращий з промислових недорогих. Маю ще кращий, але Він страшно дорогий. Тут, напевно, температуру варто додати, поставимо собі, хай буде 300 градусів, тому що тут все ж таки великий масив. І візьму камеру вище, щоб було видно, як реагує на тепловідвід сам паяльник. Ось у нас є 300 градусів і підтримка 7%. Коли я даю йому якесь навантаження, тобто пробую прогріти деталь, температура тримається і видно, що потужність піднялася всього-навсього до 20%. Отак легким рухом руки я відпаяв дросель. А якщо попробувати взагалі великий полігон прогріти, притуляю, видно, зразу плавиться. На паяльнику в нас 300 градусів, потужність 27%. Тобто, в принципі, з полігонами, де є площа контакту велика, воно справляється. 25%. Полігон легко розплавляється. В принципі, я довольний. Добре, а давайте щось потужніше попробуємо випаяти. От ТО-220 транзистор в масивній платі безперебійника якогось старого APC-шки. Вертаю собі на 300 градусів, не знаю, чи то добре, чи зле, бо ніколи особливо над температурою не задумувався. Приставляю до транзистора. Добавляю трошки припою, щоб було з флюсом змочування. І дивимось, як воно себе поводить. Випаюється дуже швидко і дуже легко. Я в захваті. Давайте так, щоб дивитися зразу на індикатор по потужності, то саме робимо з другим транзистором. Добавляю трохи припою. Цікаво, що за припой йде в комплекті. Плавиться гарно, флюс має. Видно, що до 30% піднялася потужність. Є, оба, файно. Тобто запас потужності в нього бешений. Цікаво, чи бувають для нього більші жала. Це би було круто. Приставив. Можна просто флюсу дати або трошки припою. Оп. Що там на індикаторі, бачите чи ні? І обалденно випаює. Файно. Кнопка. Тут є 6 пінів. І тут буде трошки важче. Тут би треба було прогрівати дві сторони зразу і тягнути. Ну, давайте попробуємо. Ставлю. І зразу грію дві сторони. Оп, і в мене в руках кнопка. Бомбезно.
Хіба я міг подумати, що в мене паяльник засне на роботі? Поставив його, відклав на якийсь час, щось в інтернеті шпортався. І він заснув, sleep пише. Добре, а як його розбудити? А, дьорнути треба і нажати кнопку. І він знову в їзду. <laughs> Прикольно. Заплутались мені дроти, і хотів я витягнути USB штекер і потягнув. А паяльник мені розполовинився. Звідси можна зробити висновок, що він ще й легко розбирається. Ну що ж, раз китайці хочуть, щоб ми подивилися, що в нього всередині, то давайте подивимося. Один шурупчик тримає рамку дисплея. Тоді би мала плата легко знятися. О, і це плата. Трьохконтактний роз'єм. Силовий транзистор, мабуть, з захисним діодом. Трошки ледветроніки, процесор, без сумніву, є запобіжник, що цікаво. Якась мікросхема контролер, вона, мабуть, має відношення до USB-порта або до блоку індикації. І малюсінький дисплей з двома кнопочками поряд. Ну, в принципі, непогано. В принципі, непогано і ремонтопридатно. Тобто роз'єм виламаєте, можна поміняти. Дисплей виламаєте, мабуть, стандартний можна купити. Чи є сенс? Не знаю, бо та техніка скоріше одноразова. Тільки от поставлю собі на клей, щоб не розліталося. Щоб подібне не повторилося, беру клей, який є під руками, а це є B7000, і собі трохи сюди наношу клею. Може, це дозволить йому не відвалюватися. І в їзду. Файно? Я задоволений. Залишилось вам сказати, на якому сайті це можна придбати, а ви собі подивитесь, скільки воно коштує, і скажете, дорого то чи ні. Коротше, дядько задоволений. Дякую партнерам китайським. Це перша фірма, яка дотримала слова і щось прислала, а не просто крутила голову десятками листів. Тому рекомендую.